Продовжуємо з вами говорити про віру, яка зростає. В попередній частині ми з вами дивилися, що приготував Бог, які засоби приготував для нас Бог, щоб наша віра зростала. Обов'язково подивіться попередню частину цього Слова Божого. Завтім продовжуємо. Перше до Солунян, друге до Солунян, перший розділ, третій вірш. Зараз ми з вами будемо дивитися приклади зі Слова Божого, з Писання, де люди, у людей в різних обставинах, в різний час, різний рівень віри. Другий до Солунян, перший розділ, третій вірш. Ми повинні постійно дякувати Богові за вас, браття, як і належить, бо ваша віра дуже зростає. В, у Солунян віра, дивіться, яка вона, вона дуже зростає. Віра, вона зростає. Віра, вона може бути великою, віра, вона може бути маленькою. Йдемо в Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ. Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Це каже наш Господь Ісус. І якщо траву, яка нині на полі, а завтра вкидають до печі, Бог так одягає, то наскільки більше одягне вас, маловіри? Ісус, Ісус каже о людях, які мають маленьку віру. Євангелія від Матфія, чотирнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. чотирнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: «Кріпіться, це я, не бійтесь». Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я пройшов до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене». І зараз Ісус, простерши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Можна ще перекласти це так, що чому твоя віра діяла малий проміжок часу?
Люди з маленькою вірою. Ісус в всіх вершах каже про людях, які мали маленьку віру. Євангелія від Матфія, восьмий розділ, п'ятий вірш. Коли ж він увійшов в Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться». Ісус сказав йому: «Я піду й оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я людина під владою, і в себе маю воїнів, кажу цьому іди, і йде, іншому прийди, і приходить, моєму рабо, моєму рабові зроби це і робить». Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Запевняю вас, що ніхто в Ізраїлі не, не, що, що ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри». А сотник, а сотникові Ісус сказав: «Іди, нехай буде тобі, як ти повірив». І його слуга тієї ж миті одужав. Ісус каже, що в цього сотнику, сотника була велика віра. І такої великої віри він не знайшов в своєму народі. Він не знайшов в Ізраїлі. В попередніх віршах ми бачили, Ісус каже про людях, о людях, які мали, мали маленьку віру. А тут Ісус каже про людину, яка мала велику віру. Йдемо далі. Дії апостолів, шостий розділ, п'ятий вірш. Всій громаді сподобалось це слово, і вони вибрали Стефана, мужа сповненого віри і Святого Духа. Якщо ми поглянемо на Стефана, Слово Боже його називає чоловіком, який сповнений віри. Стакан, який повністю наповнений водою. Стефан повністю наповнений вірою і Святим Духом. Послання до Римлян, чотирнадцятий розділ, четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш.
Авраам. Він не ослаб у вірі й не вважав свого тіла, хоча мав сто років змертвілим, як і змертвілою, змертвілою утробу Сари. Він не мав сумніву й недовіри щодо Божої обітниці, але, зміцнившись вірою, і віддав славу Богові, і був впевнений, що Бог спроможний виконати те, що йому обіцяв. Слово Боже каже про Авраама, що він зміцнився вірою. Міцна віра. Перше до Тимофія, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Маючи віру та добру совість, яку декотрі відкинули і відпали від віри. А тут люди, які якісь, по якоїсь причині відпали від віри. Якова, другий розділ, п'ятий вірш. Слухайте, любі брати мої, хіба не обрав Бог бідних світу, як багатих вірою і спадкоємців Царства Божого? Слово Боже називає, що є люди, які багаті вірою, в яких віра – це її багато. Останнє, перше Іоанна, п'ятий розділ, четвертий вірш. Хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Син Божий? А тут віра, яка перемагає, перемагаюча віра. Проблема багатьох християн в тому, що вони хочуть, хочуть вірити зразу в багато, зразу в мільйон доларів. І коли в них нічого не получається, вони здаються. І вони кажуть, що віра, вона не працює. І християни, вони зазнають поразку в вірі через те, що вірять зверх своєї міри віри. Одна мудра людина сказала: деякі люди більш насичились Словом Божим і зміцнили свою віру. І це не означає, що Бог на початку дав їм більше віри, ніж другому.
Людина, яка харчувалася Словом Божим і практикувала його, мала таку ж міру віри на початку, що і інші. Він годував свою віру та практикував її, тому що його віра, тому його віра і зросла. Тому така людина може вірити в більше. Чому у одних людей віра зростає, а в других ні? Тому що одні вкладають її в діло, одні її користуються, а другі нічого з нею не роблять. І тому, коли вони користуються своєю вірою, вони харчуються Божим Словом, вони живуть Божим Словом, вони виконують Боже Слово, їхня віра зростає. І вони можуть вірити в більш, в більше. Тому почніть з малого. Почніть вірити в роботу. Почніть вірити в оздоровлення від, мас, від насмарка. Почніть вірити в забезпечення для оплати комунальних платежів. Почніть вірити в маленьке щось. І коли ми з вами харчуємось Словом Божим, ми його виконуємо, наша віра з вами, з вами буде зростати. Кожен з нас колись лазив по дробині. І ми не залазимо на цю дробину зверхи. Ми починаємо з самого низу. І коли ми використовуємо те, що в нас є, це починає рости. Віра починає зростати. І ще раз нагадаю вам, що віра, вона зростає, коли ми з вами харчуємось Словом Божим і виконуємо це Слово в своєму житті. Алілуя! Господь благ і милість Його, вона вовік. Зустрінемось наступного разу з Господом. Побачимось.